Добрий вечір, діти! Я вам розповім казку «Друзі гаманці». У казковій країні, яка називається Грошляндія, жили гаманці. Серед усіх найкрасивішими і найвеселішими були два найкращих друга – червоний і синій гаманці. Хоч вони і дружили, але були зовсім не схожі між собою. Синій гаманець розсудливий, цілеспрямований, ощадливий, а червоний непередбачуваний і марнотратний. Усі гаманці в Грошляндії користувалися грошима, гривнями. Їх видавали щодня за виконану роботу. Гроші жителі використовували для того, щоб купувати все необхідне. Синій гаманець завжди витрачав гроші з розумом. Спочатку купував усе найнеобхідніше, потім щось другорядне і обов'язково залишав трохи грошей про всяк випадок. А червоний витрачав усе на веселощі і на солодощі. Жодного разу він не заощадив і гривні. Одного разу в Грошляндії сталося лихо. Вийшов з ладу станок для друкування грошей, і гаманцям перестали їх видавати. Тепер, щоб купувати необхідні речі, гаманці використовували заощаджені кошти, а в червоного гаманця не було нічогісінько, тому він не міг нічого собі купити. Від цього червоний гаманець засмутився і гірко заплакав. На допомогу другу прийшов синій гаманець, адже в нього було достатньо відкладених про всяк випадок грошей, щоб купити все необхідне і собі, і своєму товаришу. Червоний гаманець подякував йому і визнав, що бездумно витрачав свої гроші. Він попросив синього гаманця, щоб той навчив його правильно користуватися грошима і заощаджувати. Коли гроші знову почали друкувати і видавати жителям Грошляндії, червоний гаманець уже обдумано витрачав їх, як вчив його синій гаманець. Тепер він залишав кілька гривень про всяк випадок. Діти, чому в цій казці червоний гаманець заплакав?
А як ви думаєте, чи варто витрачати всі гроші на веселощі та солодощі? Ця казка вчить нас правильно витрачати гроші на найважливіші потреби. Це їжа, одяг, квартира чи дім та комунальні платежі, меблі, посуд, господарчі товари, освіта, медицина, транспорт. А є витрати, від яких можна відмовитись. Це дорогі іграшки, коштовності, ласощі, веселощі. А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!